Та що ж таке, та кому я не потрібен, блядь, такий часто їб. Тебе хочуть бачити. Готовий? Угу. Вони готові. Їм тепер лише треба дати ціль. <laughs> Всім привіт! Боже, ви просто навіть не уявляєте, наскільки я радий, що я знову нарешті тут. Мені, на жаль, прийшлося зникнути майже на рік, але тепер ми знову з вами разом. Вітаю вас в новому відео. Але я пропадаю лише на Ютубі, в мене є телеграм-канал, в якому я постійно викладаю якісь додаткові матеріали, ідеї, процес розробки, цікаві підбірки, думки, частинки мого особистого життя. Коротше, купу-купу всього. Там ви мене точно не втратите, тому дуже прошу підписатися. Прямо зараз підпишись. Не забудьте, будь ласка, прямо зараз дуже тебе чекаю. Це правильно. Що ж, а сьогодні я нарешті готовий вам представити проєкт, якому вже, блядь, <laughs> рік. Ну, але ніколи ж не пізно, правда? Цю програмку мені прийшлось писати на Python, оскільки до цього всі ігри я робив саме на ньому. Тому для того, щоб люди могли легко і красиво завантажити додаток, прийшлось створити веб-сайт. А що це за програма? Блядь, та. <laughs> Мабуть, я повинен був розповісти це одразу. Дуже правильне питання, коротше, друже. Для тих, хто не розуміє, що тут коїться, але якимось чином додивився до цього моменту, то розповідаю. У мене було три попередніх відео, в яких я робив деякі ігри, які я знищував за допомогою штучного інтелекту. Але мені хотілося дати можливість вам, тобто будь-кому іншому, зробити те саме, навіть не знаючись на тому, як це робити. Тому для цього я дуже-дуже давно вже <laughs> зробив цей додаток, в якому саме ви зможете знищувати ігри. Сподіваюсь, тепер всім все стало зрозуміло і можемо йти далі. Значить, вводимо в браузері nn-easy.info. Але взагалі можливо, що цей домен уже не активний, тому що я оплачував його лише на рік, а там далі цінник ахуєвший, тому абсолютно похуй на домен, в мене є оцей безкоштовний. На сайті вас зустрічають опа! Анімації нахуй! Топові і купа-купа тексту про те, як це все працює. Тому якщо ви хочете хоча б щось розуміти, раджу почитати, я дуже старався, коли це все робив. Але зараз нас цікавить лише кнопочка «Завантажити», натискаючи на яку ми попадаємо на інструкцію, блядь, як розпакувати архів. Ні, ну а що раптом людина не знає? В 21-му, блядь, віці, блядь.
Блять, в якому віці нахуй старість? Ех, ладно, передаю слово Чепухе. Будь ласка, друже, розкажи, як розпакувати архів, будь ласка.
Угу.
Значить, слідкуйте дуже уважно, аби не заплутатись.
Угу.
Значить, крок 1.
Добре.
Треба взяти мишку в руку. Крок 2.
Угу.
Знайти, з якої сторони право. Воно, здається, з правої сторони.
Да. Угу.
Крок 3. Пальцем, яким ви показуєте факт вчителям в школі, нащупати праву кнопку миші.
Угу.
Увага, не ліву, а то багато хто плутається. Угу. Крок 4. Натиснути на цю праву кнопку миші. Крок 5. Навчитись читати.
Блядь, да завали ебало уже, сука, пиздец.
Короче, завантажуємо архів, розпаковуємо його, знаходимо там файлик старт, два рази клікаємо і все просто, да? Бо думаю так, бо, блядь, мене просто нахуй бісять тупі люди, для яких приходиться, сука, жопу розривати і пояснювати елементарні речі. Будь ласка, не будьте такими, вивчіть, як розпаковувати архів, я дуже вас прошу. Окей, після запуску програми бачимо три кнопки. Це ті самі ігри з моїх відео. При натисканні на кожну ви можете трошки налаштувати алгоритм NIT. Зробимо це для гри Flappy Bird, наприклад, бо вона найперша. Поставимо, наприклад, 30 гравців в поколінні замість 10. Ну що, готові запустити?
Да!
Ти мене налякав, дебіл! Не висовуйся нахуй, коли тебе не питають. Окей, ну що ж, запускаємо і да! Полетіли пташки. Ми можемо дивитися, як вони тренуються і стають все краще і краще. Кожне покоління також зберігається, тому якщо щось і станеться, після натискання на кнопку «Тренувати далі», ви зможете продовжити тренування, як не дивно. Коли ви вважаєте, що натренували нейромережу достатньо добре, ви можете зберегти її остаточно і вже потім отримати ахуєнну пташку, що буде знищувати нахуй Flappy Bird. Але найкрутіше не це, це все хуйня. Найкрутіше — це можливість змінювати все, що навколо прямо під час тренування нейромережі. Якщо ми натиснемо на кнопочку «Змінити середовище», то ви зможете побачити крутезне меню, де ви зможете змінити цю гру. Це супер крута кнопка, тому що саме вона показує всю силу навчання нормальної крутої нейромережі. Всі інші ігри ви вже можете протестувати самостійно, завантаживши додаток, тому удачі! А як натренуєте своїх вбивць ігор, то обов'язково залишіть про це коментар, бо прям дуже хочеться почитати. Ти забув показати дещо, мені здається. Що я, блядь, забув знову, алло, ти, чепуха.
Угу.
Бля. Ай, бля, точно, забув розказати, що для найскладнішої гри я зробив додатковий один рівень, якого не було раніше відео. Впевнений, це абсолютно робить мене богом всесвіту, і ви мене тепер ще більше обожнюєте. До речі, варто зазначити, що про весь цей проект я ще дуже давно розказав в своєму телеграм-каналі, тому ви зобов'язані туди підписатись, якщо не хочете нас втрачати. Угу, да, це дуже класно, підписуйтесь, правда. Блять. Почекай, що ти нахуй виклав свій телеграм-канал, мій проект, мене не спитавши, ти, блядь, дебілоїд, а ну йди сюди, ах ти тварь, Фух, ладно, відволікатися люблю, але не треба це зараз, бо я повинен розказати про ще одну ексклюзивну штуку. Боже, який я молодець, пишаюсь собою. Якщо на сайті ви уважно подивитесь на все, то зможете помітити отаку цікаву кнопочку, на якій написано, що це
Машинки!
Скажи мені, ти дебіл? Да. Тож да, трошки машинок було додано на вебсайт. Можете подивитися, як машинки навчаються їздити по треку. Просто таке маленьке доповнення. Що ж, а поки на цьому все. Я нагадую, що ви можете підписатись на мій телеграм-канал, якщо ви не хочете втрачати зі мною зв'язок. І всіх чекаю. В якому саме ви зможете знищувати нейромережі самостійно. Блять. <laughs> Знищувати ігри, блять. Тому що я оплачував. Блять. <laughs> При натисканні на кожну, блять, пошел нахуй в пизду так, тому блять. <laughs> Удячі. Удячі. Дячі, дячі, удячі.